Рідко виходять ігри, що захоплюють до втрати відчуття часу і змушують щоразу, дивлячись у дзеркало, вибачатися перед своїми почервонілими очима за недосипання. Забігаючи наперед, можна стверджувати, що Skyrim – одна з таких ігор. У перші ж дні релізу більшість найвідоміших світових рецензентів подарували T E S п'ять найвищі бали. І сьогодні ми пояснимо, чим саме так захоплює і манить цей світ. Події гри відбуваються у Skyrim, північній провінції імперії Тамріель, батьківщині кремезних нордів. Політична ситуація тут нестабільна, як у всій імперії. У вирі подій мало хто згадує про пророцтво пролиття крові синами Skyrim та повернення драконів, записане у древніх сувоях. Та доля завжди приводить героя саме туди, де він потрібен. Довакіїн, представник древнього роду, народжених драконом, стане нашим альтер-его і доленосником сніжної провінції. Та самої лише крові дракона у жилах для цього мало. Доведеться чимало подорожувати, вдосконалювати навички, знайомитися з місцевим населенням і вчитися вигукувати магічні слова. Рольова система зазнала серйозних змін у порівнянні з попередніми частинами. З неї було викинуто багато непотрібних, на думку розробників, навичок. Ми попрощалися з акробатикою, атлетикою, рукопашним боєм, містицизмом та вмінням отримувати менше пошкоджень, не вдягаючи броню. Торгівлю та красномовство об'єднали у мовлення, а навички різних видів зброї у одноручні та дворучні. Ковальство тепер відповідає не за ремонт спорядження, а за вміння майструвати обладунки, зброю та прикраси. Також введено нову навичку крадіжку, що відповідає за вміння непомітно полегшувати гаманці N P C. Але зменшивши кількість, розробники значно підняли планку якості. Кожне вміння тепер це сузір'я на небосхилі, а кожна зірка – перк, доступний на певному рівні прокачки скілу. Таким чином, герой більше не може стати майстром на всі руки, поступово піднявши всі навички до позначки сто, адже дійсно вправним у тому чи іншому вмінні його роблять саме перки. З гри також викинули всі атрибути. Замість них тепер на кожному рівні можна трохи покращити здоров'я, магіку або витривалість. Дещо незвично грати у R P G та ще й у The Elder Scrolls без звичних сили, спритності, витривалості, інтелекту, сили волі та везіння, але маємо, що маємо.
Окремо слід виділити вигуки мовою драконів. Це активні вміння, які персонаж здобуватиме, знаходячи нові слова та поглинаючи душі вбитих драконів. Їх ефекти дуже різні: вогняний подих, заповільнення часу, прискорення рухів, заклик звірів до бою тощо. У порівнянні з попередньою частиною гра стала дорослішою та серйозною. Атмосфера Skyrim більше нагадує похмурий світ Fallout, аніж кольорово-казковий Oblivion. Політичну напруженість хоч ножем ріж, і кожен N P C у грі має свій погляд на те, що діється, а гравцеві випаде можливість вплинути на розвиток подій.
The new meat. So soft, tender.
N P C більше не поділяються умовно на світлих і темних. Якщо це гільдія крадіїв, то не очікуйте, що всі вони будуть, як в Облівіоні, благородними і чесними. Якщо ярл, то не обов'язково думає виключно про благополуччя своїх підлеглих. Гра постійно підкидає гравцеві нові квести, котрих тут хоч греблю гати. І часто не герой повинен шукати N P C з квестами, пригоди самі його знаходять. Можна йти по вулиці і випадково почути сварку двох N P C. Побалакавши з ними, отримуємо цілий ланцюжок завдань з пошуками артефактів. Або можна просто напитися із випадковим знайомим з господи і прокинутися у зовсім іншому місці, не пригадуючи, як до нього потрапив. Врятувавши жінку на ринковій площі від убивці, отримуємо запрошення на зустріч із якимось волоцюгою, допомога котрому завершується втечею із в'язниці суворого режиму. І таких прикладів безліч. Від квестів не втечеш, як не намагайся. Тобі упхають новий оберемок завдань. Посланець принесе листа з проханням, чи підслухаєш розмову і доведеться втрутитися. Система взаємодії зі світом стала набагато кращою. І це рай для любителів рольових ігор.
A word of advice, my friend. Do not mix gambling and drink. Taken together, they will empty your pockets of every septim.
Про персонажів можна сказати, що вони у грі не просто статисти. Більшість N P C мають хоч кілька озвучених рядків діалогу, можуть розповісти якусь цікаву історію, поскаржитися на своє важке минуле чи попросити про послугу. Вони завжди адекватно реагують на поведінку героя і справляють приємне враження.
We need the rift. We need to regain control of it before we can march on Windhelm without worry about our rear guard.
Окреме дякую відповідальним за кастинг у Bethesda за чудовий підбір акторів на ролі персонажів. Всі без винятку N P C, з якими нам доведеться спілкуватися, озвучені бездоганно. До озвучування персонажів залучено таких відомих акторів, як Майкл Гоуган, Владімір Куліч, Джоан Аллен, Макс Вон Сідау та інші.
Ще у грі геніальна музика, написана відомим композитором Джеремі Соулом. Композицій багато, і що б не діялося на екрані, музика завжди підкреслює і збагачує візуальний ряд. Вміло граючи на струнах душ фанатів, розробники включили до музичного наповнення гри кілька композицій з третьої частини серії Morrowind, що викликає приємну ностальгію і теплий осад у серці. Skyrim розроблено на рушії Creation, доопрацьованій версії Gamebryo. Сучасною графіку назвати важко, оскільки текстури зблизька доволі слабкі, тіні страшні, а деталі предметів часто малюються поверх текстур замість того, щоб бути виконаними у об'ємі. При цьому Skyrim виглядає несамовито гарно. Чому? Бо це гра створена у першу чергу дизайнерами. Серце завмирає, коли дивишся на ці величні гори, бурхливі ріки та шумні водограї, ефекти снігу, вітру, дощу – все це витвори дизайнерів. Також варто відзначити магічні ефекти, їх багато. Вони різні і виглядають приголомшливо. Усі ці блискавки, вогняні кулі, льодяні стріли. Та що казати, це треба бачити. Свою любов до деталей розробники проявили у всьому. У порівнянні з попередньою частиною, анімації виглядають у рази краще, і їх більше. Світ тепер не видається статичним, адже ен пі сі можуть працювати у кузнях, носити дрова, грати на лютні або просто сидіти біля річки, звісивши ноги з кручі. Так, цей світ живе своїм життям. У цьому переконуєшся, коли десь посеред лісу зустрічаєш компаньйона, який повертається з якогось завдання, коли випадковий пересічний просить тебе допомогти йому навчитися чаклувати вогняні кулі, або коли натрапляєш на караван хаджитів-торговців, що подорожують від міста до міста, живучи у наметах. Більше не виникає відчуття, що цей світ створено тільки для тебе. Навпаки, почуваєш себе хоч і важливою, бо з кров'ю дракона у жилах, та не головною особою. А ще Skyrim дуже цікаво досліджувати. Кожне засніжене підземелля, кожні древні руїни і кожен склеп виконано вручну без повторення елементів, як це було у Oblivion. Усі локації унікальні і створені з любов'ю до деталей. От і настав час поговорити про недоліки. Але якось важко про них навіть згадувати. Більшість недоробок Skyrim здебільшого пов'язані з рушієм та скриптами. Якщо коротко, то у грі іноді трапляються баги. Вершник занурився по груди у землю, летаючий мамонт чи персонаж, що здійснює анімацію, скажімо, перекладання дрів, перебуваючи далеко від місця, де це треба робити. Усі ці баги пов'язані з чудовим терміном «sandbox».
Ігри пісочниці відрізняються від ігор постановочних, адже у пісочницях світ повинен працювати і жити відокремлено від гравця. Створити хорошу пісочницю в рази складніше, аніж зняти заскриптоване ігрове кіно. Тому дійсно, баги у грі є, та ми до них ставимося з розумінням і сподіваємося, що розробники їх виправлять патчами. Skyrim задовольняє найвимогливіших фанатів, даруючи геймерам багатий світ, який цікаво досліджувати, безліч пригод, діалогів, персонажів та ігрових ситуацій. При цьому гра спромоглася постійно бути цікавою і дивувати гравця, підкидаючи нові і нові сюрпризи. Навіть після десятків годин, проведених у ній. Безперечний шедевр, не менше і не більше.
We drink to our youth and to days come and gone, for the age of oppression is now nearly done. We'll drive out the empire from this land that we own. With our blood and our steel we will take back our home. All hail to Ulfric, you are the High King. In your great honor we drink and we sing. We're the children of Skyrim and we fight all our lives. And when Sovngarde beckons, every one of us dies. But this land is ours, and we'll see it wiped clean of the scourge that has sullied our hopes and our dreams.